Є таке гарне народне прислів'я, яке звучить так: хто рано встає, тому Бог дає. О, браво, знаємо. Якби ми ще так знали цитати з Святого Письма, було би суперово. Так? Було б дуже файно. А є ще продовження або інше, теж така мудрість народна. Хто пізно ходить, сам собі шкодить. Браво, це знаємо. Чому я цю мудрість народну використовую для того, щоб почати вступ до цієї проповіді? Бо сьогодні ми чуємо про тих, хто дуже рано встали. Ми сьогодні маємо неділю, яка називається Неділя жінок мироносиць. Хоча в Євангелії ми чуємо не лише про жінок, взагалі-то Євангеліє можна би було назвати Євангелієм про супервідважних людей. Бо ми чуємо спочатку про кого ми чуємо спочатку? Про Йосифа з Ариматеї, який був дуже відважний. Каже Євангеліє, відважно він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса. Треба було мати відвагу, тому що в тому часі, коли він прийшов просити тіло Ісуса, учні де були? Вони ховалися, вони замкнуті були. На 7 замків. Бо боялися. Боятися – це непогано. Але вони не мали відваги прийти до Пилата і казати, давай ми поховаємо нашого вчителя. Вони не мали цієї відваги. Йосип прийшов і попросив тіло Ісуса. Він ризикував, тому що міг наказати Пилату, якщо ти просиш тіло, він тобі так дорогий, значить ти теж з його послідовників, значить тебе також треба розіп'яти. І він ризикував. Але попросив тіло і поховав. Жінки дивилися, а на другий день після суботи, тобто першого дня тижня рано вранці, в неділю, жінки ранесенько встали і побігли до гробу, щоби намастити тіло Ісуса. Скажіть мені, будь ласка, що керувало ними, що вони так рано встали? Знаєте, мусить бути дуже сильна мотивація. Особливо, видите, в нашій парафії то дуже добре видно, що люди люблять поспати. Не? От, щоби прийти вчасно і щоби не спізнитися, або щоби рано встати, це мусить бути дуже серйозна мотивація. Мусить бути серйозна. Ну, що ними керувало? Любов до Ісуса. Бо вони теж ризикували. Ми можемо побачити, що вони теж дуже відважні, тому що рано встати, ще коли лише починає світати, ще темно. Йти на цвинтар. Неясно, кого зустрінеш по дорозі, може якісь розбійники. І це був ризик насправді. А плюс до того іти, гріб запечатаний раз. Друге, римські стража, римські вояки, які були до зубів у зброї.
Тодішня армія, можна так сказати, що як наша тепер ЗСУ. Тільки що нашим бракує зброї, а в них було зброї до зубів. І вони там стоять, охороняють. Що жінки думали про це? Бачите, якби це був чоловік, то він би ніколи не пішов, та й вони й не пішли. Поки жінки не сказали, що нема, пустий гріб. Бо чоловік думає, піти, не піти, піти, не піти. Якщо піду, то який сенс? Гріб закритий, запечатаний, вояки охороняють, що там побачити я маю? Як я зможу намастити тіло Ісуса, якщо гріб закритий? А жінки йдуть і по дорозі собі думають, як то буде. І вони приходять, щоб послужити Ісусові. Вони люблять Його, тому що ризикують, встають рано, значить мотивація в них дуже сильна, раненько і біжать до гробу, купують за свої гроші то миро, аби намастити тіло Ісуса. Мене в тих жінках і та й взагалі в тому Йосифі Ариматейському вражають дві речі. Перше, це те, що вони не знеохотилися. Ну, бо після похорону Ісуса Він перед цим наобіцяв, що Він буде царем Ізраїля, що буде царство Боже, що Він буде царем, що все буде файно, що учні будуть його по правиці, по лівиці, вони собі так гадали, так? А тут все пропало. Крах всьому прийшов. Він помер, його поховали, все. І це би мало призвести по-людському до знеохочення. Ну, який сенс далі щось там робити для Ісуса, коли Він уже помер? Ми гадали, що Він, пам'ятаєте, ті двоє, світлий вівторок ми читали про тих двох апостолів, які йшли до Емаусу. Ні, ми думали, що Він визволить Ізраїля, а Він узяв і помер. Ми гадали, що Він не справдив очікування Ісус. А це як мінімум мало призвести до знеохочення, але жінки не знеохочуються. Вони не знеохотилися. Вони теж не залишилися в страсі. Це друге, що мене вражає в тих жінках. Вони боялися, так. Але чи цей страх їх зупинив? Ні. Оце неймовірно, що вони боялися, боятися це нормально. Але вони не дозволили страхові себе паралізувати. Вони в страсі йшли до гробу, а ще більшим страхом се вернули. Ми на кінці чуємо, що вони нікому нічого не сказали, бо боялися. Боялися. В інших євангелистів ми довідуємося, що вони врешті-решт сказали і виконали це завдання, ту місію, яку дав їм ангел у гробі, і сказав їм: ідіть, скажіть апостолам і Петрові, що він воскрес, його нема тут, він живий. Ви шукаєте живого між мертвими. І вони сказали все ж таки апостолам. Апостоли, інше Євангеліє нам оповідає, вони не повірили цьому. Бо їм слова жінок здавалися, дослівно, пустою вигадкою. Неможливо, щоб хтось після смерті встав з гробу. Це фантастика.
Але оказалося, що це правда. І жінки стали першими свідками Воскресіння. Вони стали першими, котрі дізналися, що він воскрес із мертвих. Вони вийшли з своїх страхів, вийшли з туги, показали свою сміливість, не знеохочувалися. І їхній смуток, пізніше трохи, обернувся на радість. Тому що всі вони побачили Господа. Не лише ці жінки конкретно, які йшли до гробу, і не лише апостоли, але більше людей. Вони досвідчили щось надзвичайного. То Євангеліє сьогодні кличе всіх нас, аби також ми виходили з своїх страхів. Із того, що нас закриває в гріб. Страхи різні, сум, туга. Аби ми також не знеохочувалися. Як ті жінки, котрі навіть в ситуації смерті, коли помер їхній вчитель, вони не знеохочувалися. Але вони вийшли, аби послужити йому, аби зробити вчинок милосердя для його тіла, аби намазати його олією. Та чудова неділя сьогодні нам показує, і цей цілий тиждень, що цікаво, що ми будемо святкувати цілий тиждень, і цілий тиждень будемо оспівувати жінок-мироносиць. Власне, тому сьогодні буду всіх вас вітати, любі жінки. Тому що нема в році літургійному тижня, щоб ви святкували тиждень чоловіків. Нема. Чоловіки будемо кричати, що нас дискримінують, добре? Бо тепер модно говорити про дискримінацію жінок і так далі. Ото церква поставила цілий тиждень на то, аби показати, які жінки відважні. Ісус вибрав жінок, які і показав, що вони перші. Вони перші дізналися, вони євангелізували апостолів. Вони проповідували апостолам, сказали, Він воскрес. Ангел нам сказав, він живий. Апостоли спочатку не вірили. А потім повірили. Жінки дуже важливі. Гріх почався з жінки, а на кінець відкуплення наше також з жінки. Тому що Бог вибрав Марію. А від того, як Бог вибрав Марію, гідність жінки, роль жінки особливо підніс. В тому часі, в часах Ісуса, в тій культурі, жінка не мала права свідчити, її голос не вважався за той, який важно послухати. Її свідчення не було правдивим. Тому апостолам здавалося, що вони верзуть нісенітниці. Якби учні Ісуса хотіли підлаштувати, що Він ніби воскрес із мертвих, а так не було, то вони б написали Євангеліє, що вони побігли до гробу і побачили, що Він воскрес із мертвих. А так жінки.
Бо Ісус направду воскрес із мертвих. Направду воскрес. Тому вітаємо всіх сьогодні жінок. Особливим способом церква хоче підкреслити сьогодні важливість і роль жінки. Жінка в церкві є дуже важлива. У нас, якщо подивимося на наших храмах усіх, в римо-греко-католиків, в православних, то 80% присутніх у храмі – це жінки. Це жінки. Так, тому що Господь по-особливому кличе жінку. Я не хочу сказати, що чоловіки не важливі. Абсолютно ні. Але жінка має особливу роль. Жінка має щось такого, що не має чоловік. І тут немає жодної дискримінації. Бог вибрав на те, щоб в собі носити життя і народжувати тільки жінку. А так само Бог вибрав на служіння пресвітерське, тобто на служіння священиче, чоловіка. І в цьому немає жодної дискримінації. Кожен має свою роль, своє завдання. Але увага, в гідності і чоловік, і жінка є рівні. В гідності. Це не значить, що можуть мінятися ролями. Низько буду жінкою, а завтра чоловіком. Ні. Кожен має своє завдання, свою роль. Але в гідності, як жінка в очах Божих є важлива, так і чоловік. Обоє. Бо обоє створені на образ і подобу Божу. Тому ця неділя дуже важлива сьогодні для нас. Вона кличе нас сьогодні, аби ми теж були відважні, як ті жінки. Аби ми слідували за Ісусом навіть тоді, коли здається, що вже все. Навіть тоді, коли наші плани потерпіли крах. Коли вже нема надій. Аби ми за прикладом тих жінок-мироносиць служили Господеві навіть тоді, коли здається, що вже все втратило сенс, втратило зміст. Ми сьогодні маємо дуже багато жінок, але не мироносиць. Є тепер жінки-дрононосиці, які носять дрони, які збирають збірки для Збройних сил. Є також інші, є ті, котрі гранатомети носять, іншу зброю, є ті, котрі пластирі та різні медикаментозні засоби, які носять теж і обробляють рани нашим воїнам. Це теж мироносиці. В такому значенні служіння, як було служіння цих жінок-мироносиць. Це неймовірно. І ми це можемо побачити, і то саме нічого не змінилося, як було тут 2000 років тому назад. Можемо це побачити в наш час. Тому віримо, що Господь, бо Господь нам дає сьогодні дуже відважних чоловіків, наших мужніх воїнів, але також дуже відважних жінок.
які роблять дуже багато для нашої країни, для того, щоб настав справедливий мир, аби Господь дарував перемогу нашим воїнам. Тому сьогодні молімося за всіх жінок, в особливий спосіб будемо за вас молитися, любі наші жінки, дівчата, матері, аби Господь вас поблагословив, щоб ви мали відвагу, так як ті мироносиці, іти за Ісусом навіть тоді, коли є якийсь ризик, навіть тоді, коли є страшно, навіть тоді, коли здається, що все втратило зміст і не є надії. Нехай Господь поможе нам всім, не лише жінкам, але й нам, чоловікам, та й всім нам тут присутнім, аби ми не знеохочувалися, аби ми виходили з зони свого комфорту, аби ми йшли за Ісусом, аби ми служили Господеві і нашому народові, так як ці жінки-мироносиці. Христос воскрес!